Доброго дня, мої любі малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Ніжна, лагідна і мила на цей світ нас народила. І я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Так, матуся. Наші любі матусі, ми вас вітаємо зі святом весни, ніжності, краси. Діти, а як ви гадаєте, що ми будемо малювати і дарувати нашим матусям? Так, весняні квіти. А що це за квіти? Так, тюльпани. Вони бувають різного кольору і з різною формою пелюсточок. Вони дуже ароматні. Тож сьогодні ми з вами намалюємо для матусь букет червоних тюльпанів. Подивіться, які вони гарні. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики. Приготуйте їх. Для роботи вам знадобиться гуашеві фарби червоного та зеленого кольору, ватна паличка, аркуш білого паперу і наші пальчики. Це ми будемо робити нашими пальчиками. Мої маленькі художники, ви готові розпочинати малювання? Тож розпочинаємо. Вмочуємо пальчик в червону фарбу, ставимо крапочки та формуємо нашу квіточку. Повторюємо за мною. Тюльпани будуть не один, а декілька. Знову ставимо крапочки. Із крапочок проводимо короткі лінії вниз. Так само, як першу квіточку малюємо.
Ось уже й три квіточки у нас вийшло. У моєму букеті буде 5 тюльпанів, а ви намалюєте, скільки забажаєте. Ось я починаю малювати вже п'яту квіточку. Які гарні червоні тюльпани виходять. Діти, а що ще потрібно намалювати для нашої квіточки? Так, стебло. Вмочуємо ватну паличку в зелену фарбу та повторюємо рухи за мною. Скільки стебельців потрібно намалювати? Так, 5 для кожної квітки. А тепер намалюємо листочки овальної форми та зафарбуємо їх. Повторюйте за мною. Якщо фарби не вистачає, набираємо ще. Якого кольору листочки? Так, зеленого, молодці. Ось такий гарний у нас вимальовується букет, який ми подаруємо своїй матусі. Вони будуть дуже задоволені від вашої роботи. А який букет вийшов у вас? Подаруйте свій букет своїй матусі та надішліть мені фото свого подарунку. Буду чекати. До побачення, малята! До нової зустрічі з вами!